Ода срібній землі, красі Карпат, полонинам, горам, духмяним травам і кришталево чистій воді. А ще пошук самого себе у мистецтві, тих відчуттів, якими переповнені душа і серце. Погляньте на ці полотна, і ви відчуєте сповідь, сповідь художника, який прийшов до нас, аби поділитися найсокровеннішим. Микола, от завжди, коли людина святкує якийсь із своїх ювілеїв, чомусь завжди хочеться запитати про дитинство, про юність. От згадати, які були часи, коли ви, можливо, тут з друзями в Альпінарії біля Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая зустрічалися, щось обговорювали, просто відпочивали. Яким був той шлях до мистецтва чи до обраної професії? Адже ви могли бути ким, ким завгодно. Могли і не бути художником, але сьогодні ви відомий, знаний художник, вас люблять, ваші полотна цікавлять людей. І я це зрозуміла, коли була на виставці ювілейній.
Да, це питання дуже цікаве. Дійсно, я колись, коли був ще маленький хлопчик, жив тут у самому центрі нашого дорогого Ужгорода, учився у третій школі. І дійсно, мій ліпший друг і по сьогоднішній день Пашка і Васька, ми тут кожний день в цьому Альпінаї грали в войнушку, коли ми вчилися в першому, другому, третьому, четвертому класі. А коли вже були трошки більше, ми тоді вже ходили на яблучки, ми так називались. Яблучки – це от теперішні, де сакури наші квітуть, там є японські яблуні. І такі маленькі, дуже гарні, солодкі яблучки на них е, були. Ми ходили, все їх їли. Їли дуже много, потім з цього навіть деколи мали проблеми. Но нам було цікаво, ми були молоді і діти, і тому все так скоро пройшло, що мені на сьогоднішній день так видиться, що це було зовсім недавно, може рік-два. А пройшло стільки, що не можу навіть ту цифру назвати, скільки років пройшло. Но з цими друзями я по сьогоднішній день. Один із них мій кум, а один із них мій ліпший друг.
От у кожного своя доля, от як вона склалася у вас. Зараз ви відомий художник в Ужгороді, Закарпатті і за його межами. Ваше мистецтво люблять, цінують.
Але до цих пір, от як могла доля скластися?
Значить, я вполне мог не стати художником. Це вийшло зовсім спонтанно, тому що в свій час, е, після школи я поступив в п'яте училище, де я мог стати краснодеревщиком, прикладником, обробляти мебель, художню обробку мебелі робити. Але я тоді був такий, як би вам сказати, весільчак і не дуже слухняний хлопець. Ходив по Корзову з довгими волоссями, тоді була мода така. І мене хотіли заставити постричися в училище. Я вже проучився шість місяців. І коли мені сказали, що треба постричитися під полубокс, і плюс до всього цього, тому що це було Пе Те У, нас ще хотіли заставити одіти фуражки, як ПТУшників. Ну, я дома тоді сказав, що опу, бо опу це мій тато був, аню мама. Я тоді сказав, що робіть, що хочете, але я туди ходити не буду. І мені отець каже, так заберуть тя в армію. Ну, заберуть, так заберуть. І в мене оставався десь такий період, десь місяців шість до того возрасту, щоб піти в армію. Я пішов робити художником-оформлювачем, тому що я досить добре писав і малював неплохо. Пішов робити в производственний комбінат обласного комітету ДОСААФ, тоді так називався. І звідти у мене почалась така трудова діяльність. Після того я вже пішов, пішов в армії, музей бойової слави, після армії оформіловка, битуправління. І я взагалі везде був художником, художником, художником. Хоча свого часу в вісімдесятому році спокійно мог стати таможником. Ну тоді це не було так модно, як зараз. Мог стати міліціонером, мог робити в овірі, паспорта видавати. Ну я чомусь це не захотів. Тому що я не любив ніколи, от, щоб бути в формі, щоб там в дев'ять прийшов, прийшов е,
Не любив, кома- щоб командували вами, да?
ну так, можна так сказати, не любив я це ніколи. І в армії мені було тяжко, тому що там, коли давали наліво, направо, шагом марш, їсти по команді, вставати по команді, дуже це, мені це не любилося. Але тоді всі йшли в армію. І я був в армії, я прослужив, і був і на полігонах, і стріляв, як і другі, і на БТРах їздив. Но, правда, я не випив того соку, що пили другі, тому що я більшість <laughs> часу проводив чи в музеї, чи в комнатах бойової слави, оформленням займався, чи на полігонах. Так склалася моя доля художника.
Пані Одарко, ви як ніхто знаєте Миколу Шете багато років. Тож скажіть про нього і як про людину, і як про художника.
Гарне запитання, дякую. Дійсно, Миколу я знаю давно, тому що я ще була дівчиною, коли він товаришував, потоваришував спочатку з моєю сестрою, потім пізніше в них були більш тісніші стосунки, вони одружилися, з тих пір вони живуть разом, тобто разом з нами, з нашою родиною. І дотепер у нас такі сімейні традиції дуже міцні, хочу сказати, тому що на всі свята, чи це пасхальні свята, чи це різдвяні свята, ми завжди зустрічаємося за єдиним родинним столом. І це дуже гріє, тому що родинні цінності в нашій сім'ї і взагалі в родині в цілому завжди були на першому місці. І Микола, як сім'янин, він також їх далі продовжує і розвиває. Оце, це дуже гарні якості у Миколі.
Сьогоднішня виставка, вона просто вразила з порогу, от лише ми його переступили. Настільки е, побачили, що наш художник різний, це не лише реальне все, що він раніше писав, тут є прекрасна абстракція.
Ви знаєте, Микола має дуже великий життєвий досвід, практичний досвід. Якщо подивитися, виставка є, ну, декілька робіт ранніх, ну, я не можу сказати, що вона є ретроспективна. Це виставка, в принципі, з останніх робіт, та, таке в мене враження склалося. По-перше, дуже грамотно підібрані роботи, дуже вдало зроблена експозиція. І якщо говорити про самі, самі його твори, то, звісно, є величезний поступ. Якщо взяти ранні твори, які, з яких він, з яких він починав, то зараз він розвивається, він почуває себе вільніше, в нього з'явилася своя така кольорова гама, своє бачення природи. І особливо мені дуже близькі до душі абстрактні його роботи, тому що тут він гарно подає колір, він його відчуває серцем і душею. Це є головне, що він от не відчуває цих рамок, що потрібно, що не потрібно композиційно, а просто вільно почуває себе в цьому живописі. Тому мені ці роботи дуже близькі і вони є одні з останніх робіт. Тому дійсно оцей розвиток є, я йому бажаю далі розвиватися, творчо працювати, а він є трудоголік, це, це ми всі знаємо, він дуже, дуже любить працювати, постійно він малює. От, і він такий от своєрідний, не схожий ні на кого, от його можна вже впізнати. Навіть серед наших пейзажистів, які представляють Закарпатську школу живопису, він вже вирізняється, це дуже важливо, тобто він має вже свій власний почерк.
Талант, працелюбність і скромність – ці риси притаманні автору. Він більше робить, ніж говорить, впевнено йдучи до своєї мети і вимріяної вершини. Тому сьогодні ми бачимо чудовий результат плідної творчої роботи художника Миколи Шете.
Ніколи не задумувався над тим, звідки корені проросли до мистецтва. Можливо, в вашому роду все ж хтось був.
Ви знаєте, дійсно, був у мене прадід, котрий малював довольно професійно, я би так сказав, тому що кінчав ту же академію, котру колись кінчав наш відомий Йосип Бакшай. Но е, я в основному, звісно, це взяв від своєї мами. Моя мама по молодості їздила к своїй мамі в село, і вона своїм малюванням заробляла муку, яйця, солонину, кури. Це були п'ятдесяті роки, шістдесяті роки. Тоді за картини в селах давали це, а у городі це було дорого. І моя мама все поїхала туди на тиждень, побула у своїй мамі тиждень, і назад вона приїжджала з великими тайстрами. І у нас було все, що на базарі можна було купити, у нас вже це все було вдома.
Але ж талант у мами також звідкись взявся. Вона ж, мабуть, можливо, з дитинства малювала добре, можливо, розвивала цей талант.
Дуже добре малювала моя мама. Е, у неї в основному вона більшість малювала натюрморти, квіти. Ну, це женська натура. У нас і зараз всі дівчата, жінки, котрі у нас у спілці, вони в основному малюють квіти. І так і моя мама свого часу. Вона, я думаю, якщо не склалася би доля зовсім по-другому, вона, думаю, була би художник на рівні. Тому що чувствувала колір, і взагалі вона любила це. А це основне. Тому що якщо художнику дати е- професійні навики до малювання, це лише велика половина. Якщо Бог не дасть таланту, талант має бути обов'язково, тому що навчити научать тебе малювати, але талантливо малювати тебе не научать ніколи, якщо тобі це не дано Богом.
Ну, я так розумію, що всім у нашому е, колективі то є свято, бо маємо справу із дуже порядною людиною. Я, по суті, досить давно його знаю. Він до такої степені вирос з того часу. Він став для мене просто е, сюрпризом, що такі почав епічні роботи робити, громадні, великі, масштабні замислом. Не просто йде на пейзаж, списує, то він компонує. Компонує і справляється роботами дуже по-серйозному. Я нібито кожний період, кожний рік, кожний рік на різних виставках вижу по роботі його, сижу, но а сьогодні я прийшов на ювілейну виставку його, я здивувався. Для мене великий сюрприз того, що я вижу. Справа в тому, що він не зупиняється на реалізмі, на традиційному. Він знає, що нині світ такий, що вже в модерний, молоді йдуть в модерні напрямки.
І він виставив цілий ряд, цю серію модерних робот. А переход із традиційного модернізму не так просто, розумієте? А він справився.
Три десятки полотен, створених за останні п'ять років, представив автор в своїй ювілейній експозиції. Поруч з його улюбленим закарпатським традиційним живописом ми побачили чудові роботи модерного спрямування. Це свідчить про те, що художник шукає себе у сучасному мистецтві, експериментуючи і знаходячи свою власну філософію буття не лише в реалістичному, а й у абстрактному світі. Так приємно усвідомлювати, настільки ти людина незрадлива, віддана, от віддана своєму краю, срібній землі, місту, в якому ти народився. От дивлячись на твої полотна, оцю красу ти не покинув, адже міг кудись поїхати, знайти, можливо, краще життя. Ти лишився відданий е, тому краю, який тебе зростив.
В вісімдесятому далекому році міг я поїхати робити в консульство в місто Дебрецен. Тоді ще взагалі мало хто їздив за кордон. І тут прямо така можливість. Але я вже тоді подумав, що я Ужгород не хочу лишати. І тепер, от всі, скільки у мене є родичі і знайомі, хто угорці там, вони всі з паспортами, всі їздять, у мене паспорта поки що, во всякому случаї, нема. І я рахую, що це одно із тих, чим я можу гордитися, що все-таки я свій город не лишив. Я його і не хочу лишати по сьогоднішній день. Мені просто буває так, як би вам сказати, мало тяжко на душі, коли я бачу, що, що з цим городом робиться. На сьогоднішній день, коли руйнують двохсот-трьохсотрічні будівлі, і це все проходить людям просто так з рук, ну цього не було ніколи. При, при тих недобрих совєтах, навіть при комуністах, вони ніколи не зруйнували тут ні один дом. Тут е, ззаді мене була мельниця, котрій було свише двохсот років, вона не вписувалася абсолютно тут в центр города, фактично, але її ніхто не тронув, тому що ця будівля була дуже стара, історична будівля. Так що я думаю, що я можу з гордістю сказати, що я ужгородець, я люблю свій город і не собираюся звідти нікуди.
От мені цікаво, я взагалі-то приїхала в Ужгород у дев'яносто третьому році, і вже тоді мені говорили, не застала ти цю красу, не застала цю чистоту у місті. І взагалі настільки це було європейське місто. Якось так у нас складається розмова, що ми говоримо сьогодні не про мистецтво, а про місто, про Ужгород, про, про стародавнє місто, в якому ти народився, зростав, про вулицю Корзо, де пройшло твоє дитинство, про твою юність. І взагалі про проблеми, про все, що тебе турбує сьогодні.
Значить, я жив на Корзо теперішньому, тоді це називалася вулиця Суворова.
Будинок номер двадцять, дуже гарний, один з гарніших, я вважаю, на нашій вулиці бивший. Да. В шість годин рана приїжджала поливальна машина, котра змивала тротуари, вулицю. У вісім годин вечора опять приїжджала, опять змивала. Їздив у нас маленький старий москвич, пірожковоз, котрий у шість годин вечора привозив молоко. Розлівноє. Ходив мужчина зі дзвончиком, і люди спускалися з квартир на Корзо і покупали молоко. Он в бідонах привозив. У нас е, не було стільки кафетерій, як тепер. Це точно. Не було стільки можливості ходити, якщо не в одно кафе, то в друге. Але у нас був лягушатник, як би так сказати. Це він так називався. Телевізор, ще його називали, тому що були дуже великі вітрини, але таке тісто Наполеон, як було там, це було як домашнє. Там всі робили жінки, старші жінки, котрі все життя пекли ці тіста. Не було вибору сімдесят-вісімдесят штук. Було заварное, Карпати, Добош і Наполеон. Оце були основні чотири тіста у нас в Ужгороді. Але були вони такі, що якщо хтось з Москви приїхав, він сказав, що він таких тіст не їв. І ароматів таких він не ощущав ніде.
Яка цікава у нас розмова. В твій ювілей ми говоримо не про мистецтво, ми його будемо показувати, а ми говоримо про історію твого дитинства, юності, зрілості. Це так приємно згадувати.
Ви знаєте, мені намного приємніше зараз говорити про мій город і взагалі про себе, як говорити про моє мистецтво. Це, думаю, люди увидять, ну, кому буде цікаво, а кому ні. Що зробиш? У всіх свої мислі, всі йдуть на виставки на ті, котрі кому що любиться. Да, я, е, основне, що я можу сказати, що наш город на сьогоднішній день він в корні змінився. Тут уже практично, я би сказав би так, що люди, котрі тут жили сорок-п'ятдесят років тому назад, навіть вони би, може, дуже тяжко би його спізнали. Не лише то, що як виглядять тротуари, чи вулиці, чи чистота, а взагалі, коли у нас зносять криші на ресторані «Київ», коли у нас е, роблять реставрацію корони, але реставрація корони, е, тот вапняк, котрий був сто років тому назад, він був не настільки красивий, як тепер роблять, але він природою був обмитий, просушений, продутий. Це зовсім було видно, що це стара будівля. Тепер вона буде там же, я думаю, буде стояти. Але це вже буде модерна будівля, хоча її роблять так, як вона вроді би і була. Но я уверен, що ніколи вона вже той вид не буде мати, як колись мала. У нас <clears throat> ресторан «Скала».
Та це приклад вообще е- ресторанного бізнесу був відомий на, на цілий Радянський Союз. Приїжджали з Владивостока, люди знали, що в Ужгороді, хто знав, що є Закарпаття, що є ресторан «Скала», в котру грала національна музика, була дуже добра кухня. Та й все було взагалі тоді, все було по-другому, не так, як сьогодні.
До галереї «Ужгород» прийшло багато людей, поціновувачів мистецтва художника Миколи Шете, його друзі та колеги, родина, представники влади. На традиційному відкритті персональної виставки лунало багато щирих слів і побажань на адресу автора. Вікторія Фролова, начальник управління культури Закарпатської О Д А, вручила ювіляру почесну грамоту. Тут був присутній і наставник та вчитель пана Миколи, народний художник України Іван Шутів, творчістю якого ювіляр захоплюється вже давно.
Його роботи самі про себе говорять, і я приєднуюсь повністю до слів Володимира. Я хочу сказати, що якщо порівняти Закарпатську школу живопису і спілку художників України як народний такий великий хор, так у цьому хорі дуже файно співає Микола. У нього дуже хороший голос, і він є достойним членом нашої спілки. Бажаю йому і далі працювати, і він ще порадує нас багато новими хорошими роботами.
Іване, сьогодні свято не лише у твого тата, сьогодні свято у вашої родини. Тож які відчуття?
Ой, відчуття дуже позитивні. Дуже радий за свого батька, взагалі за всю родину, адже, ну, як говорять, родина – це одне ціле, і вся родина допомагає батькові, батько допомагає нам, всі підтримують один одного. Кожен у нас митець свого діла, тому допомагаємо один одному чим можемо, як можемо. Ну, звісно, тільки позитивно. Дуже радий за свого батька.
Твої сьогоднішні враження, адже ти сам фотохудожник, і я впевнена, що ти розумієшся у мистецтві як ніхто.
Ну, е, так, я займаюся фотографією вже досить давно. А з батьком буває так, що ми навіть двоє виїжджаємо кудись. Я фотографую, він малює. А інколи навіть міняємося. Ну, у мене не так виходить красиво, як у нього, звісно, але а, він чомусь мене учить і буде вчити завжди. Чомусь навіть я його учу. А, один одного.
Що побажаєш йому сьогодні?
Ну, саме основне в житті – це здоров'я. Здоров'я, щоб надалі був таким позитивним, завжди посміхався, і щоб приносили всі люди, які навкруги нього, його оточують, тільки позитивні емоції.
Твоя виставка називається «Пошук». Я так розумію, що послух-, послухавши твою біографію, ти був все в пошуку. Спочатку пошук був у своїй професії, потім ти її знайшов, а пізніше пошук вже в професії. І я знаю, що ти цінуєш традиційне мистецтво, реалістичне мистецтво. І все ж зараз ми побачили прекрасні роботи, прекрасні, які вразили всіх, хто зайшов в галерею Ужгород. Абстракція, от модерн. От як воно тобі народилося поруч з реалістичним?
Дякую за такі теплі слова, по-перше. Ну, по-друге, колись я починав, я колись робив інхрустацію по дереву. Це тоді було дуже модно в вісімдесятих, сімдесятих роках. А потім потихи я перейшов на живопись, таку станкову, реалістичну живопись. Мене все будоражило мистецтво нашого Йосипа Бокшая. Тепер ще, слава Богу, живий Іван Михайлович Шутєв. Це взагалі для мене щось неймовірне. І тому я старався десь, звісно, до них мені далеко, як до луни, але я старався щось в такому е, чисто закарпатської школі живописі, щось создавати свої роботи. Тому що я не мог пройти мимо е, таких митців, як Кашай, наприклад, або Глюк, Коцка. Ну, це наші відомі. І ті художники, котрі на сьогоднішній день мають талант в руках, не малюють нашу закарпатську землю, я рахую, що вони якимось чином е, роблять е, недобрі діла для Закарпаття, тому що малювати кожен має право, що хоче. Я теж стараюся, якщо ви виділи, трошки і таку живопись, і таку, і модерну, і авангард, і щось таке, переміж всього таке, як би сказати, знаєте, як в добрій поливці, коли накидають туди все, перемішають, я теж так стараюсь, щось накидати, накидати, перемішати і зробити щось нове. Но для мене все остається основою основ, це Закарпатська школа живописі, реалістична, з передачею того красивого краю, котрий нас тут окружає. Ці гори наші закарпатські, ліси, ріки. Та це неможливо передати лише фотохудожнику і художнику, більше нікому.
Ну і правда, якщо телебачення їздить, знімає, то да, вони це передають дуже гарно. Я думаю, що це задача кожного нашого закарпатського художника показувати нашу красоту, приумножати нашу красоту, уболівати за нашу красоту, за наше місто, за нашу область.
Ну що, у нас сьогодні такий своєрідний екскурс по місту, особливо по центру міста. Ми все ж підемо на вулицю Корзо, побачимо твій будинок, заглянемо в твої вікна, де ти жив, де радів цьому життю, де проходила твоя юність. Ужгород і наш герой Микола Шете – поняття невід'ємні. Спілкуючись з ним, ми все-таки дійшли до його рідної вулиці Корзо. Художнику це було потрібно як ковток повітря, ще раз пригадати своє дитинство і юність, родину, людей, котрі жили поруч, друзів, а ще зазирнути у свої вікна, з яких колись його виглядала мама. Все це таке близьке і таке далеке до щему в серці, але це його життя.